Рада всіх вітати. Сьогодні поговоримо про себорейний дерматит. Всі про нього знаєте, але щось нове спробую вам розказати. Так. Себорейний дерматит, всі ви знаєте, що це хронічне запалення, захворювання шкіри, запальне захворювання шкіри, яке виникає в ділянках, які мають підвищену кількість сальних залоз. Це насамперед волосиста частина голови, обличчя, вухи, на грудях. Основною причиною лупи є грибок Malassezia furfur. Він є у всіх, але якщо його збільшується кількість, то починається себорейний дерматит або спочатку лупа, а потім себорейний дерматит. І надлишок себуму він створює живильне середовище для грибів Malassezia. Ми, як правило, спочатку бачимо клінічну картину, що це лупа, а потім вже ми бачимо свербіж, видимі зміни і запалення. Коли мікробіом порушується, коли в нас стає більше маласезії, вона розщепляє тригліцериди себуму і таким чином утворюється олеїнова кислота, яка пошкоджує епідермальний бар'єр, підвищується проникність шкіри і утворюється запалення. Виникає запальна реакція, і ця запальна реакція, вона хронічна. І тому лікування себорейного дерматиту, воно повинно бути довготривалим і постійним. Це захворювання на все життя. І нашим пацієнтам це потрібно розказувати, тому що коли вони приходять і ми їм призначили шампунь, догляд для шкіри голови, крем, лосьйон, хто що любить, і вони пішли, то через місяць, два-три в них знову появиться себорея, лупа, і вони будуть звертатися, але вони, як правило, приходять і говорять, лікар лікував, але не було покращення. Тому сьогодні хочу поговорити про догляд. Клінічну картину ви всі знаєте, трихоскопічно це будуть біленькі лусочки і судинки. Тригери росту маласезії, їх дуже багато є, і в кожного пацієнта свої. Як правило, я своїм пацієнтам розказую, що може привести до загострення себорейного дерматиту, і кожен вибирає собі. Комусь загострюють переліт, комусь загострює якийсь алкоголь, комусь стреси. І ми повинні це знати, і пацієнти повинні знати і уникати. Тому тригери, вони індивідуальні, у когось гормональні розлади можуть запустити. І якщо ніколи не було себорейного дерматиту, а в сорок років він з'явився, то, мабуть, краще обстежити пацієнта на предмет якихось іще захворювань. Але вони не будуть основною причиною, а будуть просто тригером. Основні симптоми на шкірі голови ви всі знаєте: це лущення, це еритема, свербіж, жирність волосся і шкіри, може бути вторинне інфікування, тріщини, ерозії. Диференційна діагностика, вона обов'язкова, тому що інколи клінічно псоріаз, атопічний дерматит, контактний дерматит, дискоїдний червоний вівчак, грибок шкіри, дерматофітії, трихофітії, ліхен планопіляріс, вони будуть дуже схожі. І так, як розказував Максим Едуардович Запольський, дуже часто псоріаз поєднується з себорейним дерматитом і маласезія буде активуватися. Тому коли є пошкоджена шкіра, контактний дерматит, але також може бути паралельно ще й себорейний дерматит, ніхто його не відміняв. Наприклад, також при рубцевих алопеціях ми будемо бачити рубцевий ліхен планопіляріс, але паралельно може бути себорейний дерматит. І тут потрібно чітко дивитися і диференціювати.
Є такий окремий клінічний термін, клінічний стан, це себопсоріаз. Він поєднує перехідну форму, змішану між псоріазом і себорейним дерматитом, але він не є діагнозом окремим по ем ка ха бе десять і якщо одинадцять, і якщо ми ставимо діагноз, то ми ставимо або себорейний дерматит, або псоріаз. Діагностика. Основна діагностика себорейного дерматиту – це все ж таки клінічний огляд. Клінічно ми всі ставимо себорейний дерматит, і, в принципі, нам не потрібно ніяких досліджень. Але трихоскопія і дерматоскопія, вони дуже можуть допомагати, тому що зараз дуже багато захворювань, які поєднуються. І окрім себорейного дерматиту можуть бути інші патології. Мікроскопія або мікро-, мікологічне дослідження, воно потрібно, і хтось його може використовувати при кожному себорей-, при всіх випадках себорейного дерматиту, але ж ми розуміємо, що там є маласезія, тому навіщо здавати? Якщо ми хочемо провести діагностику з трихофітіями, тоді так ми беремо обов'язково бак посів. Але є пацієнти, які хочуть знати, що там є маласезія. Ну тоді окей, відправляємо їх на зішкріб. Гістологія. Гістологія може бути у складних випадках, коли ми не можемо поставити дифдіагностику між псоріазом, між ліхенпланопілярісом, і тоді нам потрібно, і тоді ми її робимо. Далі проговорю більше. Трихоскопічні ознаки. Мені здається, що всі себорейний дерматит ставлять клінічно, але так як у нас дерматоскоп – це наш основний інструмент, з яким ми працюємо, я його прикладаю на всі захворювання, все дивлюсь їм. Тому це жовті лусочки, це у нас судини. Судини можуть бути у вигляді шпильок, можуть бути точкові, вони можуть бути різні. І інколи вони абсолютно не показові в постановці діагнозу. Трихоскопія при псоріазі, атопічному дерматиті, контактному дерматиті, грибкових інфекціях, дискоїдному червоному вовчаку і ліхен планопіляріс, вона буде різна. Але фактично, якщо ми дивимося, ми можемо бачити одну і ту ж саму картину. Всюди буде лущення, але потрібно диференціювати лущення це між волосяними фолікулами чи навкруги, і таким чином ми ставимо діагноз. Якщо комусь цікаво трихоскопія, при запальних захворюваннях трихоскопія шкіри голови, то третього жовтня буде трихоклас у Києві, де Святенко Тетяна Вікторовна, Болотна Людмила Анатоліївна, Наталія Володимирівна, я будемо розказувати про трихологію в практиці дерматовенерології. Дуже рекомендую. Тому кому потрібно, фоткайте і поїхали далі. Гістологія. Потрібна вона чи не потрібна? В першу чергу гістологія потрібна тоді, коли нам треба юридичне підтвердження або наукове. Тому що зараз пацієнти приходять і вони хочуть знати діагноз, от псоріаз у мене чи себорея, бо я довго лікую, і один лікар говорить, що це псоріаз, один лікар говорить, що це себорея. Тоді так, і дифдіагностика, якщо ми хочемо виключити рубцеві алопеції. Якщо ми вже робимо панч-біопсію, то ми її робимо чотири міліметри панч, два зразки. Чому два зразки? Себорейний дерматит нам достатньо й одного. Але якщо ви хочете провести дифдіагностику з рубцевими алопеціями або дискоїдним вовчаком, то пану Березкіну потрібно два біоптати, щоб він мог подивитися і горизонтально, і вертикально. Тоді він зможе поставити точний діагноз. Це рутинна практика, не бійтесь її, беріть, пацієнти нормально до неї відносяться.
Зашили, тільки брати потрібно обов'язково до П Ж К, наклали шовчик і відпустили. І тоді є діагноз. І панч-біопсія, ну це класно, тому що є псоріаз, ми лікуємо псоріаз. Є себорея, окей, себорея. І пацієнту добре, і вам добре. Отже, в нас є діагноз, переходимо до лікування себорейного дерматиту. Себорейний дерматит лікування включає два такі великі кита, два такі лікування. Перше – це купірування загострення, коли ми пролікували гостроту, і друге – це профілактика. От про профілактику і підтримку ми чомусь забуваємо, тому що ми призначили шампунь, ми призначили крем, сказали, все, йдіть, і пацієнту не призначаємо, як правило, повторну явку. А в принципі бажано, щоб вони до нас прийшли через місяць, ми подивилися, що все класно, і додали шампуні, які будуть підтримувати, які будуть профілактувати і доглядати. І сьогодні хочу вашу акцентувати увагу на профілактиці і відновленні, тому що гостроту лікувати ви всі знаєте. Нагадаю вам про шампунь Нізорал. Сьогодні я буду про кетоконазол двохвідсотковий розказувати. У нас є при гостроті місцева терапія основна, як правило, ми основно лікуємо місцеве. Це противогрибкові засоби, шампуні і можуть бути крема, лосьйони. Протизапальні, якщо потрібно, якщо є запалення, ми їх додаємо. Кератолітики за потреби можуть бути, якщо там дуже велике нашарування і нам потрібно це швидко зняти. І пілінги теж також можуть бути. Системна терапія при тяжких випадках, коли вже давно є покази, можуть бути системні антимікотики. І за третину в низьких дозах, якщо там жирна себорея і вона не купірується самими доглядовими засобами, тоді так може він бути. І отже, догляд і профілактика, підтримуюча. У нас є порушення мікробіому, тобто завжди при себореї немає нормального сталого мікробіому. І одним тільки противогрибковим шампунем ми не можемо довго користуватися, тому що ми будемо пересушувати шкіру, тому що ми прийдемо в той стан, коли шкіра стала суха, і там буде ще більше подразнення, і вона перейде в сенситивний стан. Коли ми будемо використовувати регулярно в ремісії шампуні для щоденного використання противогрибкові, які будуть відновлювати мікробіом шкіри, себорегулюючи, таким чином ми будемо вирівнювати цю мікро, мікробіоту, і таким чином у нас буде щастя. Кондиціонер для шкіри голови майже немає на ринку України кондиціонерів, особливо аптечних. Хочу вашу увагу скерувати на те, що догляд Нізорал, Нізорал кондиціонер, вони абсолютно по грошам приємливі для пацієнтів. І кондиціонер, який наноситься на шкіру голови, він буде відновлювати шкіру. Противогрибкові засоби, ви всі їх знаєте. Азоли, кетоконазол, він на першому місці, сьогодні багато розказували про інше, але все ж таки по дослідженням, якщо ми беремо, то двохвідсотковий кетоконазол, він лідирує в усіх доказових дослідженнях, в усіх гайдлайнах, що він є перший і найкращий. Як застосовуємо кетоконазол? Всі ви знаєте, це при лупі себорейному дерматиті два рази в тиждень, перший місяць, потім один раз в тиждень.
Довготривало. Ми звикли так призначати і говоримо пацієнтам, що у вас противогрибковий шампунь, він повинен залишатися назавжди, і додаємо іще якийсь один шампунь, який буде нам вирівнювати мікробіом. Це можуть бути зволожуючі шампуні, але у нас є тепер догляд для щоденного використання. Але також хочу нагадати, що нізорал двохвідсотковий кетоконазол може використовуватись і при себопсоріазі, при псоріазі, при контактному дерматиті. Так, він не буде основа, тому що там інша причина, але там завжди буде виникати маласезія, і він може бути як доп, і буде набагато кращий результат. Нізорал – бренд номер один в категорії протигрибкових засобів для лікування лупи. Це оригінальний бельгійський препарат, який себе зарекомендував, і всі дослідження по кетоконазолу двохвідсотковому, вони йдуть по нізоралу. Лікуємо лупу, себорейний дерматит, і також не забуваємо про висівкоподібний лишай. Ми використовуємо шампунь як гель для душу і таким чином профілактуємо рецидиви. Нагадаю, що кетоконазол блокує синтез ергостеролу в стінці грибів, і таким чином відбувається порушення самої стінки і перешкоджає розвитку гриба. Тому у нього механізм доказовий, і якщо взяти наші всі бак-посіви, де ми дивимося, до кетоконазолу я рідко бачила зниження чутливості. Кетоконазол – один із всіх препаратів, який краще буде інгібувати ріст маласезії. Тому, якщо брати в порівнянні з іншими препаратами, з піритіоном цинком, циклопіроксом, з іншими сульфідом селеном, кетоконазол і нізорал двохвідсотковий, він буде йти на першому місці. Він краще всіх буде зменшувати вироблення шкірного сала, пригнічувати ріст маласезія, буде ефективний проти запалення і буде краще працювати. Також у нізорала, у кетоконазола є додаткові ефекти, про які ми забуваємо. Це протизапальний, він буде знижувати вироботку цитокінів і таким чином має, знімає запалення і лущення. І в нього є андрогенетичний ефект маленький, але він трошки блокує п'ять альфа-редуктазу. І в деяких дослідженнях пишуть, що він ущільнює саме волосся, тому що пацієнти, коли приходять і розказують, що вони лікували себорейний дерматит, ну, вони відчули, що в них волосся стало густіше, особливо чоловіки, у яких коротка зачіска, вони відчувають ущільнення волосся. Тому лікування і догляд. Без догляду у нас не буде гарного лікування. Якщо ми не будемо призначати профілактичні препарати, які будуть постійно доглядати, ми не будемо мати гарної стійкої ремісії. Три кроки до здорової шкіри голови. Перше, ми полікували, далі ми повинні перейти на профілактику і відновлення. Новинки, які у нас давно-недавно з'явилися в Україні, але про них мало хто знає. Це нізорал догляд для щоденного використання шампунь і нізорал догляд для щоденного використання кондиціонер. Вони будуть в першу чергу зволожувати добре шкіру, тому що при себореї ми всі її намагаємося висушити, але висушуючи, ми убиваємо весь мікробіом і таким чином, тобто у нас порочний круг, ми ніяк не можемо вилікувати цей себорейний дерматит. Коли ми маємо нізорал догляд шампунь, тут у нас основна діюча речовина Крініпен Пі Ем Сі Green, який має Доказову базу противогрибкову, його, забігаю наперед, у дві тисячі двадцятому році дали йому Оскар у медицині, як говорять, за те, що він природний і хорошо лікує. Він пригнічує розвиток малосезії, і таким чином, коли ми його використовуємо профілактично, у нас вона не розвивається і немає рецидивів себорейного дерматиту. Так, рецидиви можуть, якщо у нас були якісь тригери, і таким чином ми повертаємося на лікування для гострої стадії кетоконазолом двохвідсотковим. Потім знову повертаємося на догляд. Протоколи говорять про те, що ми повинні пролікувати спочатку гостроту, а потім перейти на профілактику. Але я люблю експериментувати, і тому на своїх пацієнтах подивилася, я його призначала окремо, коли в нас була просто гострота, був шампунь, догляд і кондиціонер, і окремо після лікування. Всі пацієнти дуже задоволені, тому що дуже класний ефект, дуже класне відчуття, і він живить волосся. Більшість шампунів лікувальних, вони пошкоджують оце полотно, і ви це всі знаєте, і пацієнти знають. Якщо ми говоримо про нізорал, догляд і кондиціонер, і шампунь, тут такого немає. Пропандіолокаприлат – це та речовина, яка основна, яка має дуже багато досліджень. По ефективності він під, схожий і на клімбазол, і, і на піролактоноламін, не схожий, а одинаковий. Але тут великий плюс, тому що він натуральний і до нього немає звикання. Маємо багато досліджень про те, що він класно працює. Є саліцилка і гліцерин в складі. За рахунок саліцилової кислоти він буде пом'якшувати і м'яко відшелушувати і послаблювати зв'язки між корнеоцитами. І таким чином він буде відшелушувати. Ми не будемо мати агресивну дію, ми будемо м'яке очищення мати, і за рахунок цього буде гарно вимиватися ці нашарування. І плюс він буде підготовлювати до дії противогрибкового компоненту. За рахунок гліцерину буде зволоження, те, що майже немає в усіх противогрибкових шампунях, тому що вони все ж таки висушують шкіру. Тому нізорал догляд, він в цьому плані на першому місці. Ми маємо дуже багато досліджень, там, де він показує, що він дійсно ефективний. І це, мабуть, один із небагатьох шампунів, який відновлює мікробіом за рахунок того, що він зменшує колонізацію стафілокока і підвищує колонізацію кутінобактеріям. І таким чином малосезія не розвивається, і ми маємо гарний мікробіом. Бачимо дослідження. Тому чому варто обирати шампунь? Варто обирати, тому що тут є запатентований компонент крініпен, який працює, який має протигриб-, має противогрибковий компонент. Він з натурального походження може використовуватися як в проміжках між лікуванням гострої стадії і може використовуватись як профілактика довготривала. Кондиціонер. Він живить і відновлює шкіру і заспокоює голови.
Небагато в нас кондиціонерів, які ми використовуємо для шкіри голови. І пацієнти не звикли чути те, що потрібно на шкіру голови наносити. Але коли ми наносимо на шкіру голови, ми таким чином будемо відновлювати зв'язки, відновлювати шкіру і мікробіом залишати сталий. Є дві запатентовані технології, які мають постбіотик і мають амінокислоти. Тобто вони будуть відновлювати і полотно волосся, вони будуть відновлювати шкіру, те, що в нас пошкоджено, вона буде відновлюватися. Амінокислоти мало де ми маємо, тому, враховуючи доступність, враховуючи такий компонент, дуже рекомендую вам спробувати. В складі є також арганова олія, кокосова олія, гліцерин, які будуть дійсно зволожувати і відновлювати, будуть профілактувати сухості. Натуральні компоненти, плюсик, крініпен, тобто ми використовуємо, тому що він має протигрибковий компонент, і за рахунок цього маласезія не буде розмножуватися. Можна використовувати тривало, він не обтяжує волосся, він не жирнить шкіру голови, він буде навпаки вирівнювати себорегуляцію. Хочу нагадати про Нізорал крем. Дуже класно працює, дуже швидко. Ми його використовуємо на себорейний дерматит на шкірі, кому зручно. Ми його використовуємо при висівкоподібних лишаях, при епідерматофітії два рази в день. Результат майже через тиждень, але ми пам'ятаємо, що гриби ми лікуємо до місяця, інколи до восьми тижнів. Є всі клінічні підтвердження. Тому take home message: ми лікуємо загострення, але обов'язково повинні профілактувати, постійно повинні доглядати за шкірою голови. І Нізорал у нас є в трьох формах. Є активний шампунь, коли ми лікуємо з кетоконазолом двохвідсотковий, і є шампунь догляд для щоденного використання, і кондиціонер для шкіри голови і волосся. Дякую за увагу.